Ми знаємо, що він заслужує на це. Він поплатився своїм життям, щоб ми жили в вільній країні, мирній країні, щоб його дитина зростала, щоб всі діти були щасливими. Діма заслуговує на це, щоб він герой. Він завжди говорив: ма, не плач, тільки не плач, все буде добре. Після того, як поховали Діму, спілкувались з побратимами, так говорили, що він був командиром від Бога. Він дуже переживав за своїх хлопців, бо буквально він приїжджав останній раз, як заїжджав до нас, як був у відпустці, він дуже спішив туди, бо як мої хлопці.
Його відкопували. Вже надіялись не відкопати, але відкопали. Він ще був живий, його відправили в Дніпропетровську лікарню.
14 числа його направили на лікування в Вінницю. Ми були в Вінниці з ним. А 21 числа, 21 грудня, на жаль, не приходячи до свідомості, Діма помер. Поховали Діму у Миргороді Полтавської області, де він проживав, де проживає зразу його дружина з донькою.